У той час, коли Марія, сестра Лазаря, прийшла туди, де був Ісус, і побачила Його, та впала йому до ніг і промовила: Господи, якби Ти був тут, мій брат не помер би. Тож Ісус, як побачив, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, збурився духом і розхвилювався та запитав: Де ви його поклали? Йому кажуть: Господи, іди та подивися. Ісус заплакав. А юдеї, за... а юдеї загомоніли: от як він любив його. Деякі з них сказали: хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер? Ісус же знову, збурившись, підходить до гробниці. Це була печера, і поверх неї був покладений камінь. Каже Ісус: заберіть камінь. Марта, сестра померлого, йому говорить: Господи, смердить уже, є тут чотири дні. Ісус їй відповів: Хіба не сказав я тобі, що, якщо повіриш, побачиш Божу славу? Забрали отже камінь. Ісус же звів очі вгору і промовив: Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав. І, промовивши це, він вигукнув гучним голосом: Лазарю, вийди назовні. І вийшов померлий, зв'язаний по руках і ногах погребальними полот... полотнищами, а його обличчя було обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: Розв'яжіть його і пустіть його ходити. Тоді багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що він зробив, повірили в нього. Слово Господнє.
Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, інколи можемо зустріти такі різні книги чи альбоми, наприклад, книга рекордів Гіннеса чи якісь інші книги з відомими людьми, з науковцями, чи, наприклад, у нас вдома є така книга сто найвідоміших українців, так, чи багато різних книг, в яких знаходяться прізвища, імена, чи якісь історії видатних, знаменитих людей, чи то в тому чи іншому регіоні, світі, чи це померлі, чи, може, чи деякі із них є тими, які живуть, але, власне, зробили якийсь, якийсь внесок в щось особливе. І, напевно, особи, ті, які, звичайно, живуть, коли свідомі того, що, що десь знаходяться в якійсь такій книзі чи в якомусь такому особливому альбомі, там, де їх історія, чи, чи фотографії, чи біографія, то, напевно, для них це якась така честь, і можуть інколи похвалитися, чи комусь показати, чи якось відчути в цьому таке доцінення теж самих себе. І сьогодні пророк Даниїл в першому читанні теж нам говорить про книгу. Книгу, яка дещо відрізняється від тих книг, які ми зустрічаємо, які ми маємо, чи в яких записані, записані якісь такі відомі в цьому світі, тут на землі люди. Він каже про тих, які є записані, і тих, які є спасені, каже пророк Даниїл. Того часу твій народ буде спасений, і всі, які будуть знайдені, записаними в книзі. Це книга, яка є в Бога, книга, яка є в небі. Звичайно, не в буквальному значенні, так ми це більш символічно так розуміємо, тому що для нашої людської уяви це якось простіше зрозуміти це, так, передаючи нашими людськими словами, що там є якась книга. В буквальному фізичному значенні її немає, але це певне символічне значення того, що також і в Бога є, є така книга життя. Книга життя, в якій також вписані імена, прізвища спасенних, тих, які сьогодні, тих, які є, є з Господом, тих, які також і очікують на цей вхід до Небесного Царства. І здається, що теж про цю книгу, між іншим, говорив Ісус. Пам'ятаємо тоді, коли апостоли прийшли до Нього з радістю, адже в них вони досвідчували таких по-людськи великих успіхів, так? Зцілювали, виганяли бісів. Ісус якби трошки їх так, ну, заспокоює, може не заспокоює, але, але трохи якби їм показує, направляє очі на щось інше і каже, не радійте з цього, що ви так стільки робите всього, що стільки ви здобули, але радійте з того, що ваші імена є записані на небі. З цього радійте, це є найбільша радість. Чи має бути найбільша радість? Можемо запитати дійсно, чи це є моя така мета мого життя, чи, чи це мені дає найбільшу радість, найбільшу надію, чи до цього я прямую, чи хочу я бути записаній в цій книзі життя. Можливо, я не знайдуся в якихось книгах тут на землі, можливо, буду, можливо, ні. Але не це є найважливіше, як би хоче нам сказати Господь. Найважливіше є те, щоб ми були записані в цій книзі, яка є в Господа, яка є цією книгою життя.
Це є щось, що, що насправді є таким покликанням кожного християнина. Це бути в цій книзі життя, це бути з Господом. Вчора ми відзначали цю урочистість всіх святих, тобто тих, які, які перебувають з Господом. Але в цій книзі життя не лише святі, в цій книзі життя є також і ті, котрі якби очікують на вхід до Небесного Царства, котрі потребують ще очищення, котрі тут на землі не очистилися настільки, щоб відразу якби мати цю можливість споглядати Господа, і які відчувають на собі, що ще потребують цього очищення, перш ніж бути з Господом, перш ніж досвідчувати цього вічного щастя, вічного перебування з Богом, якби мають потребу очищення, перебувають в чистилищі. І це сьогодні такий особливий день всіх померлих вірних. Це тих, які, власне, очищуються, є в цьому процесі очищення. Це ті, які вже є записані в книзі життя, але які сьогодні потребують нашої молитви, які сьогодні потребують нашої допомоги. І цією нашою допомогою, власне, це молитва, яку ми можемо за них жертвувати. І як добре є ці практики, які ми виконуємо як християни, коли молимося за наших померлих, чи то в особистих наших молитвах, чи то тоді, коли замовляємо за них Божі служби, чи через наші особисті жертви, коли ми молимося за наших померлих, коли ми, власне, просимо Господа, щоб Він дозволив їм якнайшвидше досвідчувати цього споглядання Його в небі. Але це також і день, коли Господь і нас запрошує, щоб ми ще більше якби задумалися над своїм життям, щоб ми ще більше запитали себе, до чого я прямую, що є моєю метою. І не є настільки важливо, в скількох книгах я буду записаний, на скількох книгах будуть якось викарбувані моє, моє ім'я, прізвище. Хоча це також, напевно, і добре, і важливо, коли це є, коли є люди, які, які своїм життям спричинилися до творення добра і які цим, таким чином є в пам'яті інших людей. Але, попри це все, не є це аж настільки важливо. Чи є, є це тоді практично неважливо, якщо моє ім'я не буде записане в книзі життя вічного, якщо моє ім'я не буде записане там. Прямуємо до цього, і нехай також нам дає радість це запевнення Господа, яке Він сказав також і до своїх апостолів.
Радійте з того, що, що ваші імена є записані в небі. Бог хоче, щоб і наше, щоб моє і твоє ім'я було записане в небі. До цього ми є покликані, до цього прямуємо. В цьому нам хочуть допомагати наші святі покровителі, також ті, котрі сьогодні перебувають в чистилищі. Але також і ми своєю молитвою можемо допомогти тим, котрі сьогодні очікують на це, цей вхід до неба. Можемо допомогти їм якнайшвидше споглядати обличчя Господа в небі. Амінь.